Вітаю вас, друзі! Це час чвертьфіналів на чемпіонаті світу із сокки. І матч Казахстан – Україна скоро буде до вашої уваги. Ну, така підтримка трибун, що дійсно ми, як господарі, себе відчуваємо. Листопад. Буде прямий удар. Не влучає у ворота. Тимофій Листопад, один з головних бомбардирів. Хребенюк – найкращий бомбардир нашої команди. 4 голи на його рахунку. Але помиляється Сірий. І атака збірної Казахстану. Перший сейв Марканича. Перший класний сейв Марканича у цій зустрічі. А от тепер для українців з м'ячем Хруль.
Un recordatorio para todos los que nos acompañan esta tarde en el campo.
Може бути прямий удар по воротах.
Por favor, a todas las personas que están presentes en las tribunas.
Хруль, ну, щось подібне виконав. Можливо, буде бити. Можна бити з ауту прямим ударом по воротах суперника. Листопад. Його удар. І намагався доправити у ворота м'яч Мельничук. Зараз цікаво було зіграно, але м'яч полетів істотно вище воріт. Знову пресингуємо. На половині поля суперника. Здорово! Антон Рос! Тільки не під лівою м'яч лежав. Йому з лівою, звичайно, що зручніше було пробивати. Не вийшов удар у Роса, але перехоплення було класне. Знову забираємо м'яч. Наш буде м'яч. Вийшов м'яч за межі поля. Мельничук відходить. Листопад. Листопад. Його удар вище. Поки що вище воріт не вдається зараз удар Листопаду. Треба стежити. Ми його особливо не бачили в грі, але він може забити і зараз б'є з лету Куаныш Бігалін. Листопад. Назад. Удар від Смоловика. От, мабуть, таких ударів і хоче бачити від нього тренер Михайло Шевченко. Тому залишає Смоловика. Казахстанці розігрують м'яч. Акбулан. Забираємо. У середині поля Сірий. Сірий чекає можливість для передач. Хороша передача у кут майданчика. Можна бити. М'яч у сітці! Забиває Україна і наш капітан це робить!
Y Ucrania marca el primer gol en este encuentro.
Денис Хруль, який же класний удар у дальній кут!
Kazajistán, tu equipo te necesita.
І це 1-0 на користь збірної України. 1-0 на користь наших. Пам'ятаємо ці емоції Дениса Хруля у фіналі чемпіонату світу у 2023 Році, коли він такий трудовий буліт забив, але все ж таки пізніше наша команда програла у цій серії булітів.
Todavía falta muchísimo tiempo en este encuentro y Kazajistán puede empatar el partido en
1-0 на користь України на перших хвилинах цього протистояння у другому таймі. Знову забираємо м'яч, знову момент. Гребенюк не зміг зараз забити. Удар від воріт буде виконувати Марканич, не буде зараз поспішати. Передача довга від Смоловика, намагається він закинути на Роса. Частково помінялася п'ятірка нашої команди. Знову виходять свіжі виконавці. Мельничук, Дмитро Мельничук проходить, Дмитро Мельничук залишається з м'ячем, удар! Перед собою зараз Акбулан відбиває, але буде аут. Як же класно забив Хруль. Красивий дуже гол і такий важливий. Рос назад на Марканича. Марканич вибиває вперед. М'яч ледь не залітає у ворота. Казахстанці нервуються. Але вони не вперше в такій ситуації, коли їм треба відіграватися. Вони знають, як це. І вони вміють рятувати матч. І Марканич! Марканич! Акбулан. Його пресингує Гребенюк. Непогано, непогано. Забираємо м'яч. Удар! Відбиває Акбулан. Хороший шанс. Пишкар накидає на удар головою, але це не проблема для Марканича. І Марканич одразу закидає вперед. На Гребенюка удар! Як же розібрався зараз Гребенюк? Як він швидко розвернувся. Бердибек повертає на Ахмадєєва. Ахмадєєв сам іде вперед. Треба блокувати варіанти для ударів. І б'є Ахмадєєв по воротах, відбиває Марканич. Аут для збірної Казахстану. А от тепер вже польовий гравець замість воротаря вийшов у збірної Казахстану. Пишкар! Пишкар буде таким воротарем у полі. Казахстан так 5 хвилин якраз проти Румунії грав і в кінці все ж таки зрівняв рахунок. Треба постаратися впіймати зараз Казахстан, але ні, вони використовують більшість, на жаль, і зрівнюють рахунок. Прикро. Прикро. Забиває Скілді. І він, до речі, і забив румунам. Аділов. Аділов під удар. Удар по наших воротах. І зараз нам щастить відверто.
Si las cosas siguen así, tendríamos esos adorados socca penalties.
Антон Рос під удар. Трошечки вище воріт. Смоловик пробиває. Сірий накидає під удар Росу. Удар не вдається. Удар на трибуни, на жаль. І все.
Закінчили ми основний час.
Y se termina este encuentro y así arrancamos este día para llegar a semifinales.
І це означає, що знову все вирішать післяматчеві буліти.
Era evidente que nos teníamos que ir a Socca Penalties.
Антон Рос. Цікаво, як він зараз виконуватиме буліт. Ну, явно, що, мабуть, підлаштовуватиме під удар з лівої ноги. Мабуть, знає про це як Булан. Рос. Рос розбігається. Рос, Рос, Рос не забиває Антон Рос. Аутов розбігається. Марканич. Марканич! Як же впевнено! Тепер пробиватиме Смоловик. Багато він намагався з гри забити. Не вдалося там. Тепер буліт у виконанні Євгена Смоловика. Смоловик, Смоловик, фінтить, Смоловик! Смоловик хитає воротаря і забиває у порожні ворота! Яка ж техніка! Яке виконання! Бразилія просто у виконанні Євгена Смоловика! Забиваємо перший буліт. Дуже красиво. Бегалін виконуватиме цей буліт, мабуть, найнебезпечніший гравець збірної Казахстану. Бегалін розбігається, йде в бік. Бегалін буде бити і забиває. Ну а тепер Хруль. Денис Хруль. Розбігається Хруль, намагається обіграти. Хотів я сказати, це ж в його стилі обіграти воротаря. Але вирішив Хруль бити і в такому напівшпагаті вибиває м'яч як Булан. Пишкар розбігається, він проти Марканича. Марканич, Марканич, Марканич! Ні, боже мій, все ж таки обігрує його Пишкар. Ну що ти будеш робити з цим Казахстаном? Ну що ти будеш з ним робити? Ну Марканич вже майже забрав м'яч в ногах Пишкара. Але все ж таки він пропускає.